І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Ніжинець Олександр Мацієвський був страчений росіянами за гасло «Слава Україні». Це справжній герой, який, навіть дивлячись у вічі смерті, продемонстрував усьому світові, що таке український характер, воля та незламність, каже очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Який став символом всіх хлопців, які загинули на війні. Тобто це такий збірний образ та наших героїв, які є незламні, які навіть під дулом автомата і знаючи про смерть, гідно себе поводили і сказали ці вічні слова «Слава Україні!».
Дуже символічно під час робочої поїздки до Ніжина Руслан Марцінків вручив знак «Почесний громадянин Івано-Франківська» мамі загиблого героя України Олександра Мацієвського.
Для мене це також така велика, велика подія і для громади велика. Всі депутати одноголосно проголосували присвоїти це звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» як найвище звання нашого міста Івано-Франківська. На жаль, посмертно.
Я щиро дякую. Герої не вмирають, їх у нас дуже багато. І мій син Мацієвський Олександр є символом всіх героїв України, який надихає і сьогодні, і кожен день надихає на подвиг, надихає хлопців іти в бій і боронити нашу Україну. Я була в Одесі, зараз розкажу, і нас зустрів побратим Олександра Ревтюха. І коли він представив мене, що я мама Олександра Мацієвського, ви знаєте, це була така несподіванка, і стільки він говорив, як йому, як їм всім оцей подвиг, як вдохновляв їх. Вони кажуть, ми рвали і мітали, ми йшли в бой, ми за Мацієвського, це тоді, ну це було саме високе натхнення воїнів боронити нашу Україну. Це вчинок, ви розумієте? Це вчинок, якого не можна забути, який віддав своє життя, стоячи отак перед ворогом, дивлячись в очі, сказав: «Слава Україні!»
На знак пошани і вдячності мама Олександра Мацієвського теж вручила сувенір очільнику Івано-Франківська.
Хочу показати отаку чашку «Героям слава», де зображений мій син, якраз розстріл, де він стоїть, героїчно віддає своє життя за Україну.
де він знає, що його вб'ють. І з такою ненавистю, і з такою гордістю промовляє ці слова. Слава Україні! Визиває огонь на себе. Він любив дуже Україну і положив своє життя за неї. Я пишаюсь своїм сином.
Дякую вам.
Саме такі захисники, як Олександр Мацієвський, сьогодні боронять нашу землю. А значить, ворог неодмінно буде розбитий, бо ж велика перемога України складається із героїчних вчинків таких героїв, як Олександр Мацієвський.
Я щиро вдячна меру і громаді Івано-Франківська за таку шану до Героя України Ніжина, що він став почесним громадянином Івано-Франківська. Як мамі, це приємно, це дуже приємно.